Процес схуднення нерозривно взаємопов'язаний зі збалансованим раціоном харчування та тренуванням. Існує правило: за добу потрібно витрачати більше калорій, ніж ви споживаєте. Саме тому насамперед слід переглянути власне меню, а також підібрати індивідуальні програми тренувань. Сьогодні ми будемо працювати над схудненням живота. Я ваш тренер Оля, приєднуйтесь до тренування. Наша перша вправа – перестрибування з підйомом колін. Поставте ноги ширше за плечі, руки зігніть у ліктях. Тепер перенесіть вагу тіла на праву ногу, а ліву зігніть у коліні та підніміть його до протилежного ліктя. Стрибком поверніться назад і тепер перенесіть вагу тіла на ліву ногу, згинаючи праве коліно. Виконуйте вправу, перестрибуючи з однієї ноги на іншу в помірному темпі. Вправа прискорює метаболізм і стимулює жироспалювання, а тому підійде для тих, хто шукає, як усунути живіт і отримати мінус пару сантиметрів у талії. Переходимо до другої вправи – присідання з нахилом коліна-лікоть. Поставте ноги трохи ширше за плечі, руки складіть за головою. Присядьте з прямою спиною, відводячи таз назад. На підйомі зігніть праву ногу в коліні і підніміть її через бік, одночасно нахиляючи корпус праворуч, щоб ліктем торкнутися коліна. Поверніться у вихідне положення, потім знову присядьте, а на підйомі повторіть бічне скручування для іншої сторони. Ця комплексна вправа опрацьовує косі м'язи преса, сідниці та стегна, зміцнюючи все тіло та змушуючи його посилено витрачати калорії. Виконайте 20 таких присідань. Наша третя вправа – підтягування коліна до грудей. Зробіть крок назад лівою ногою і підніміть руки нагору, трохи зігнувши їх у ліктях. З'єднайте долоні та перенесіть вагу тіла на праву ногу. Тепер відірвіть від підлоги ліву ногу і зігніть її в коліні, приводячи до грудей. Одночасно опустіть руки вниз і намагайтесь торкнутися зігнутого коліна. Зробіть 15 повторень однією ногою, потім виконайте вправу для іншої ноги. Рухайтесь у швидкому ритмі, щоб спалити якнайбільше калорій. Це ще одна корисна кардіовправа, запускає процес жироспалювання і особливо підходить тим, хто хоче швидко прибрати живіт. Переходимо до нашої четвертої вправи – підйом коліна з боксуванням. Поставте ноги разом, руки зігніть у ліктях і стисніть долоні у кулаки. Зігніть ліву ногу в коліні та підніміть її максимально вгору, одночасно виконуючи прямий удар обома руками уперед. Поверніться у вихідне положення та повторіть підйом коліна іншою ногою.
Ефективна кардіовправа сприяє жироспаленню, а тому буде корисна тим, хто шукає, як схуднути в животі та позбутися зайвого в районі стегон. Нам треба виконати 40 підйомів колін усього. Гарно попрацювали з вами стоячи. Зараз ми з вами опускаємось на килимок і продовжуємо працювати над схудненням живота. Наша п'ята вправа – низькоамплітудні стрибки у планці. Встаньте у планку на прямих руках. Долоні та стопи повинні міцно впиратися в підлогу, а спина залишатись прямою. Зробіть невеликий стрибок уперед, не відриваючи руки від підлоги. Робіть стрибки до рівня тазу, а потім повертайтесь назад. Не стрибайте до грудей, робіть дрібні та швидкі рухи у кардіоритмі. Якщо ви шукаєте, як схуднути в животі, то ця функціональна кардіовправа із планки допоможе вам активувати метаболізм, стимулюючи жироспалювання. Треба виконати 15 таких стрибків. Переходимо до шостої вправи – підтягування колін із пози Ві. Встаньте позу Ві або дельфіна, для цього можна опуститись на лікті із собаки мордою вниз або підняти таз із планки на ліктях. Знайдіть стійке положення, намагаючись випрямити ноги та зберігаючи спину рівною. Шия повинна бути в одній площині з плечовими суглобами, для цього не задирайте голову. Зігніть праву ногу в коліні та приведіть її до грудей, потім поверніться назад і поміняйте ногу. Виконуйте вправу ритмічно, але не дуже швидко. Вправа зміцнює спину та кор, а також навантажує прес та глибокі м'язи живота. Виконайте по 10 підтягувань коліна на кожну сторону. Трохи з вами перепочинемо і переходимо в положення лежачи на спині для виконання сьомої вправи скручування з розведенням ніг. Ляжте на спину і підніміть верх корпусу, напружуючи прес. Відірвіть від підлоги ноги. З цього положення зігніть ноги в колінах і підтягніть до грудей, торкаючись пальцями стоп. Заведіть руки за голову і випряміть ноги, а потім розведіть їх у бік і знову зведіть разом. Ця комплексна вправа допоможе опрацювати живіт, а також зміцнити м'язи кора в цілому. Виконайте 10 таких повторень. Тренування кора активує кровопостачання органів черевної порожнини, що сприяє нормалізації метаболічних процесів та позитивно впливає на схуднення. Переходимо з вами до останньої вправи – подвійні скручування. Ляжте на спину, руки складіть на лобі, внутрішньою стороною долоню нагору, ноги зігніть у колінах. Підніміть ноги вгору, притягуючи коліна до грудей, одночасно підніміть верх корпусу. Намагайтесь долонями торкнутися колін. Подвійні скручування прокачують всі м'язи живота, а також зміцнюють глибокі м'язи, стабілізатори хребта, роблячи тіло сильнішим і витривалішим. Нам треба виконати 15 таких повторень. Вправи для кора зміцнюють внутрішні м'язи тіла та прискорюють обмін речовин, що стимулює схуднення.
Обов'язково перегляньте своє харчування та підпишіться на мій канал, щоб додати тренування в своє життя. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!